Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Безумовно, п'ятнадцяте жовтня – це був День НАТО для України. Спочатку міністерська рада, яка зібрала міністрів оборони країн-членів НАТО, потім Рада Україна-НАТО і на завершення формат Рамштайн, на який зібралися ключові фігури формату. Причому на всіх трьох зустрічах ключове питання – це хід війни і проблематика допомоги Україні по завершенню дві тисячі двадцять п'ятого року і плани на дві тисячі двадцять шостий рік. Вже ніколи не чули чи давно не чули такої тиші в залі зібрань. Інформація, яка лунала в залі, шокували багатьох. В тому числі челюсть відвисала і в міністра війни Сполучених Штатів Америки Піта Гегсета. Скромні за змістом і інформацією брифінги, яких мало бути п'ять, обернулися в буквально два змістовних. Один, на який вийшов генеральний секретар НАТО Марк Рютте, і він, власне, стосувався міністерської наради, а друга – це брифінг трьох представників за наслідками зустрічі формату «Рамштайн» міністра оборони Великої Британії, міністра оборони Німеччини і міністра оборони України. Що ж відбувалося? Дуже легко зрозуміти це, коли співставити інформацію з європейських джерел і Сполучених Штатів Америки. Тому ми розпочнемо з вами, взявши за фундамент інформацію, яка з'явилась в Associated Press під назвою «Німеччина обіцяє великий пакет військової допомоги Україні, оскільки Київ оцінює потреби в обороні на дві тисячі двадцять шостий рік у сто двадцять мільярдів доларів». Автором цього матеріалу є Лорна Кука. Про що він, власне? А власне про те, що Німеччина, а Борис Пісторіус співголовував, заявила про те, що ще в цьому році вона надасть допомогу Україні в сумі два мільярди доларів. І найближчий пакет буде виділено п'ятсот мільйонів для закупівлі крайньо необхідних потреб на даний момент, які виникають. У цьому випадку Борис Пісторіус заявив, що Німеччина закупить по програмі PURL, тобто закупівля пріоритетів, крайньо необхідне постачання і військове обладнання. Точнісінько так заявили, що братимуть участь у цій програмі пріоритетного постачання Естонія, Фінляндія, Литва, Швеція. Таким чином, число прихильників, які беруть участь в програмі PURL, поступово зростає. У цьому випадку німецький міністр наголосив на тому, що особливо останні місяці активність рашистських атак зросла, і тому Україні крайньо необхідні патріоти, радіолокаційні системи, високоточна артилерія, ракети і боєприпаси. Також німці погодилися і заявили про те, що надішлють ще дві системи протиповітряної оборони Айріш-Т і велику кількість керованих ракет, а також переносні ракети для протиповітряної оборони. Також в цей пакет буде входити і протитанкова зброя, і також окремі пакети для звичайної стрілецької зброї і протитанкову ручну зброю. Тому можна сказати, що Німеччина в цьому відношенні достатньо серйозно віднеслася до цього засідання. Як відомо, у цьому році на себе постачання, моніторинг і логістику взяла група фахівців, для цього спеціально створена в рамках НАТО в Вісбадені. Планувалося, що кожного місяця Україна буде отримувати по програмі PURL пакет на п'ятсот мільйонів. Станом на даний момент Україна отримала п'ять пакетів і профінансована ця програма на два з половиною мільярди доларів. Таким чином, якщо брати ще внесок Німеччини, то буде дев'ять. Де ще взяти на три місяці по п'ятсот мільйонів доларів? Власне, про це й велася дуже напружена розмова на всіх трьох нарадах.
І міністерській, і коли зустрілися в рамках Україна-НАТО, і на зустрічі в форматі Рамштайн. Особливо активними були ті держави, які невеликі за розмірами, але нині лідирують в співвідношенні до В В П щодо надання допомоги Україні. Безпосередньо дуже велику активність проявляв міністр оборони Фінляндії Анті Хаккянен. Він весь час говорив про те, що критичну зброю мали б представити Сполучені Штати Америки, бо насправді ситуація виглядає так, що в Європі погреби зброї достатньо щільно почищені, і в цьому відношенні фіни готові до кінця року також додатково представити Україні ще окремі пакети, в тому числі взаємодіючи із європейськими колегами. Дуже цікаво було спостерігати, як слідкував і слухав виступ міністра оборони України Шмигаля, а головнокомандуючий об'єднаними силами НАТО Алексус Гринкевич. Він періодично просто вражався тим цифрам, які називав міністр оборони України. Таке враження, що Алексус Гринкевич вперше в житті чув ці цифри, хоча очевидно, що йому вони були доведені. Особливо його шокували та кількість атак і використаної зброї, які здійснювали рашистські війська проти України, особливо кількість безпілотників, крилатих ракет і балістичних ракет. Причому за залом можна було стежити, наскільки люди, які зібралися в залі, не усвідомлювали, а їх шокували масштаби, які Україна в нинішніх умовах, Збройні сили відбивають атак безпілотників, балістичних і крилатих ракет. В тому числі підтримував свого фінського колегу і шведський міністр оборони Пол Йонсон. Він заявив про те, що буде робити Швеція, але при цьому додав, що ми готові робити більше. І в цьому випадку Балтійські держави, розуміючи небезпеку, яка нависла над Європою, об'єдналися і створили спільну групу, і в рамках цієї групи ведуть діалог щодо подальшої допомоги Україні.
Міністр оборони України, доповідаючи питання планів на наступний рік, заявив, власне, те, що ми з вами добре знаємо. Потреба в сто двадцять мільярдів. шістдесят мільярдів Україна покриває з власних доходів. Решта шістдесят – прохання розглянути і знайти механізми допомоги. Причому Денис Шмигаль представив навіть цифру – це нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка В В П кожної із країн-членів НАТО. Тобто, насправді, це не такі великі суми для того, щоб захистити Європу, захистити світ від рашистського, е, рашистської чуми. Відтак, це питання теж було продискутовано в колі учасників зібрання. Разом з тим, коли Денис Шмигаль назвав, що лише останнього місяця Україну було атаковано п'яти тисячами шестистами безпілотників і понад ста вісімдесятьма ракетами, зал був шокований. Це була німа сцена, що означає за такий період відбити таку кількість атак, які були спрямовані проти України. І в цьому відношенні міністр оборони України сказав, що важко спрогнозувати, а власне, які об'єми буде використовувати ворог для атаки по Україні в наступному році. Тим більше, що на момент, коли почалося засідання, його учасники вже знали про те, що Кільський інститут подав останню інформацію, в якій, безумовно, Європа взяла на себе все навантаження фінансування, і якщо порівнювати з попередніми роками, то за результатами року дві тисячі двадцять п'ятого це фінансування перевищить фінансування, яке відбувалося впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року. Але сталася річ, яка дещо ускладнила ситуацію на даний момент. Впродовж останніх місяців з липня по вересень місяць об'єми фінансування загальмувалися. Очевидно, що до завершення року вони будуть реалізовані. Однак в нинішній ситуації, коли об'єми фінансування впали до сорока трьох відсотків попередні, в співвідношенні з попереднім кварталом, це безумовно створило певне напруження. І тому в залі дуже часто, коли про це говорили учасники зібрання, переглядалися, а хто ж це так виконав досягнуті домовленості. Зрозуміло, що Керівники Міністерств оборони держав Балтійських у цьому відношенні чітко розуміли, що це не стосується їх, тому що частина із цих держав, такі як Данія, Швеція, Фінляндія, Литва, Латвія, Естонія, і так лідирують в наданні допомоги Україні співвідношенні до валового національного продукту. І в цій ситуації виступаючий міністр війни Сполучених Штатів Америки Піт Гегсет зазначив, що всім країнам потрібно перетворити цілі на зброю, зобов'язання на можливості, а обіцянки на силу. Це все, що має значення. Жорстка сила – це єдине, що насправді поважають вороги. І особливо він мав на увазі Рашистську Федерацію. І в цьому відношенні багатьох а, дивував контраст між тим, що говорив Піт Гегсет, і тим, що Сполучені Штати не дуже або, чесно кажучи, майже зовсім не приклалися в цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому, для того, щоб надати допомогу Україні. І так само залишається незрозумілою, до речі, про це теж говорили, нинішня балачка Вашингтона про томагавки. Так будуть вони надавати томагавки чи не будуть. Було видно, як перед виступом міністра війни Сполучених Штатів Америки до нього підійшов міністр оборони Великої Британії Гілі і намагався показати йому, що тональність виступу треба як можна нижчою робити, бо можна ще й побитим вийти із залу зібрання. Бо після виступу на Раді Україна-НАТО, де Денис Шмигаль, міністр оборони України, виклав усі параметри, всі міністри в більшості своїй дивилися або на міністра війни, або на посла країни, в якій є Міністерство війни, передаючи їм вітання. Разом з тим дісталося і європейським партнерам. Особливо серед них довелося червоніти представнику Франції, Італії і Іспанії, бо насправді ці дві країни точнісінько так не доклалися до того, щоб виконати свої обіцянки, які вони давали щодо фінансування фонду Pearl і фінансування інших програм. Більше того, ці країни також не виконали і власні двосторонні угоди з Україною щодо випуску продукції і надання певної допомоги, навіть по контрактах. І тут зрозуміло, що французи будуть пояснювати це тим, що, бачите, А президент Макрон вважає, що нічого купувати в американців, треба виробляти свою зброю, але її вже немає. І нема, на жаль, потужностей додаткових, на яких можна цю зброю виробляти. Чи Італія, яка буде пояснювати, що вона насправді виконала окремі контракти наперед, і тому нині не вистачає ресурсу, щоб їх робити. Ну, а Іспанія завжди пояснює це тим, що зброя, техніка, яку постачає Іспанія, вона на порядки якісніша, ніж будь-хто, хто теж, що теж відповідає дійсності. Разом з тим, треба сказати, що виступаючи перед учасниками зібрання, коли вже залишилися ті, хто працювали в форматі «Рамштайн», то міністр війни Сполучених Штатів Піт Гегсет сказав речі, які приємно подивували. І це дуже чітко викладено в матеріалі ен бі сі News журналістки Юлії Талмазан. Ось що сказав Піт Гегсет. Він пообіцяв, що Україна, цитую, отримає вогневу міць на тлі спекуляцій, які нині відбуваються щодо можливих поставок до України том-, ракет «Томагавк». Причому він а, заявив про те, що нинішні слова і зобов'язання, які звучать, незабаром перетворяться в можливості. Таким чином, а, всіх дещо окрилила ця фраза, хоча багато хто задав питання, а власне в категорію вогнева міць ракети «Томагавк» входять чи не входять, і чи є вони тою вогневою потужністю, яка може Україні допомогти знищити ворога. Причому, продовжуючи свій виступ, Піт Гегсет заявив про те, що стратегія Трампа «мир через силу» насправді працює, натякнувши на те, що одним із блискавичних примінень цієї стратегії є ситуація вирішення проблематики війни на Близькому Сході. Хоча при цьому, коли це пролунало, міністри знов почали переглядатися, бо насправді вони не знають, а чи початок, який укладання угод на Близькому Сході з бенефісом Дональда Трампа може продовжитися настільки успішно, бо вже на другий день виникло цілий ряд проблем, на які ніхто не знає відповіді. Багато хто з учасників процесу бенефісу знизує плечима і говорить, що, власне, це справа тепер лише чотирьох гарантій. Гарантів. А хто цих гарантів має організовувати, хто робити роботу для того, щоб вся система працювала, ніхто не знає. Так чи інакше, але а, в тому числі і американська преса і видання повторюють слова а, Піта Гегсета про те, що коли у вас є сильні та реальні можливості, тоді вас поважають і супротивники. Таким чином, будемо надіятися, що розмова, яка відбудеться у п'ятницю між президентом Зеленським і президентом Трампом, вона може носити якісь результати, пов'язані з наданням серйозної допомоги Україні, бо, як видно, в діях воєнно-політичного Києва з'явилася надія і для Дональда Трампа, що він може ще й восьму війну вирішити, як це нині модно говорити серед політиків, дипломатів і фахівців. Ніхто нині не задається точністю термінів і фраз, які звучать, описуючи ті чи ні, чи інші моменти. Вже всі забулися про те, що кілька місяців назад Дональд Трамп сварив і Україну, і Володимира Зеленського. А тепер він каже, що якщо ця війна не буде врегульована, то я надішлю Україні томагавки. Однак ніхто так і не знає, які а, за цими словами реальні дії можуть бути. Адже, як тут не аналізуй, а в нинішній ситуації Трамп говорить багато, але якщо знову звернутися до таблиці Кільського інституту, то насправді Сполучені Штати Америки обійшлися мінімум мініморум допомоги Україні серед сотки, серед десятків і сотень, скоро мільярдів, які допомоги надає Європа. Сполучені Штати ледь-ледь вписуються в одну сотню мільйонів доларів. І це також видно з цієї діаграми. Синім позначено у дві тисячі двадцять п'ятому році допомогу від Сполучених Штатів Америки. Так, Сполучені Штати лідирували в дві тисячі двадцять четвертому. Однак в нинішній ситуації ми бачимо, що Сполучені Штати пасуть задніх. А можливо сказати і про те, що зовсім не беруть участь в наданні допомоги Україні. Хоча Суспільство, як ми знаємо, вимагає, щоб Сполучені Штати збільшили допомогу. Таким чином, можна сказати, що дивує багатьох позиція Дональда Трампа, його роздумування щодо того, як надавати, відправляти ракети чи не відправляти, бо насправді нинішня ситуація, вона досить легко може бути вирішена застосуванням дальнобійних ракет. І в цьому відношенні на нинішніх зустрічах в Брюсселі це також проговорювалося, бо ми пам'ятаємо про те, що канцлер Німеччини Фрідріх Шольц обіцявся, що якщо буде спільна згода, то і Берлін відправить до Києва свої дальнобійні а, Тауруси. Однак сьогоднішній день був дуже скромним щодо заяв і відповідей на найскладніші й найнагальніші питання. Учасники брифінгів виходили і скромно мовчали, принаймні декілька слів сказавши журналістам, що вони дякують за те, що ті цікавляться. Однак тут же говорять про те, що ми не можемо вам відкривати всі наші рішення. Ну і очевидно, що в нинішній ситуації надія на те, що натхнення, яке Дональд Трамп отримав в результаті бенефісу на Близькому Сході, він може перекласти і на роботу, натхненну успіхами на Близькому Сході, для того, щоб принаймні спробувати не тільки допомогти Україні, а й нанести спільними зусиллями поразку рашистській Москві. Зрозуміло, що над цим питанням ще довго будуть ламатися списи. Чи здатен Дональд Трамп на такі дії і рішення? Однак важливо розуміти те, що в ситуації, яка складається, об'єднані зусилля можуть забезпечити результат. Спроба відділитися від Європи чи Європі від Сполучених Штатів Америки уже в нинішній ситуації очевидно показують те, що кожен окремо не може здолати рашистського фюрера, тому крайньо необхідні спільні зусилля. Ну що ж, якщо проаналізувати в кінці кінців День НАТО для України, то з одного боку європейці отримали достовірну інформацію, хоча багатьох із них вона не тільки налякала, а й налякавши, шокувала. Для України важливо те, що стало очевидним, як Європа може самостійно допомагати Україні і наскільки є нагальною і критичною допомога від Сполучених Штатів Америки. Треба сказати, що в ході цієї розмови також стало зрозуміло, що залишається цілий ряд категорій зброї, боєприпасів і компонентів зброї, які Європа так і не змогла впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року розмістити чи збільшити об'єми виробництва в європейських країнах. Хоча та ж сама Франція, як і в певній мірі Німеччина, наполягали на тому, щоб більше виробництва розміщалося на європейському континенті. Очевидно, що в цьому плані необхідні додаткові зусилля. Якщо ж підвести підсумок про хід нинішнього дня НАТО для України, то можна сказати, що і певну допомогу отримано, і стало зрозумілим, наскільки можемо ми розраховувати на допомогу у дві тисячі двадцять шостому році. Принаймні, якщо будуть зберігатися такі об'єми допомоги, як в дві тисячі двадцять п'ятому році, то це цілком під силу. Важливо і те, що перший захід на проблему знерухомлених активів Російської Федерації в Копенгагені, в Данії, показав, що це цілком можливе рішення. Однак для того, щоб його прийняти, необхідно переконати керівництво Бельгії, Франції, ну і, безумовно, Угорщини. Без Угорщини тут можна було б обійтися. Однак без французів і бельгійців дати відповідь на це питання буде дуже і дуже складно. Ну що ж, нині будемо очікувати на п'ятницю після зустрічі президентів України і Сполучених Штатів Америки стане зрозуміло і те, наскільки єдині в своєму бажанні Європа і Сполучені Штати Америки допомагати Україні. Дякую за те, що дивитесь, слухаєте. Будьте здорові. До побачення, до наступної зустрічі.